Будемо гаяти вже часу. Будь ласка, вмикаємо всі камери, щоб я бачила. Давід, будь ласка, Злата, Єгор, Саша, Даша, Денис, всі з камерами ввімкненими. Отже, у нас зараз з вами літературне читання. На минулому уроці ви ознайомлювалися самостійно, так, із, по-перше, ознайомлювалися із, ми почали, по-перше, вивчати новий розділ «Легенди рідного краю». Ви познайомилися, що ж таке легенда. Також, будь ласка, ви на минулому уроці прослуховували легенду Дністер і вчора знайомилися ще з цікавою легендою, будь ласка, легенда про мак. Так, тому, будь ласка, сьогодні ми продовжуємо говорити на тему легенди і пригадаємо, що ж таке у нас з вами легенда. Будь ласка, що таке легенда?
Легенда – це народний або літературний твір, у якому розповідається про походження назв рослин, тварин, імен людей, назв річок, озер,
Ну, тобто це що?
місцевостей, про важливі
Це літературний твір, народний або літературний твір, в якому розповідається, Максим, дякую, будь ласка, в якому розповідається про, про походження, як утворилися, як з'явилися імена, річки, назви, так, різноманітних там озер, річок, місцевостей, так, також в них можуть бути як казкові, так фантастичні якісь предмети та цікавинки.
історичні події, казкові.
Тому сьогодні ми з вами на минулому уроці ознайомилися із легендою про мак, так? Ми дізналися, звідки ж пішла назва квітки мак і звідки взагалі вони з'явилися. Будь ласка, скажіть, про які часи йдеться в цій легенді? Давайте з вами пригадаємо. Про які часи?
Про давні часи.
Про давні часи. Як там в першому реченні прям говориться? Будь ласка, прочитайте. Про які?
Було, бу- було це давно-давно, коли на нашу землю напали кочівники печеніги.
Що на нашу землю подали
Коли на нашу землю нападали кочівники печеніги. Правильно. Скажіть, будь ласка, як урятувалися дівчата від ворогів? Тобто,
Вони просили у матінки землі, е, щоб, е, щоб
як там, знайдіть, будь ласка, в тексті, як е, дівчата врятувалися від ворогів, до цих кочівників печенігів. І ми, ми дізнаємо, дізналися з вами з легенди, що в одному місті жили дуже-дуже вродливі дівчата, і про це дізналися ці печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Але як саме дівчата від них врятувалися? Будь ласка, Денис, прочитай нам.
Е, е, как там, е, нас е, дівчинка сказала, е, мамо, земля, А можна детально?
Як тут сказано? Ну, знайдіть в тексті прям рядочки. Е,
Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні, печенігів, е, нечестивців, допоможи нам з- знищити їх.
Землю, врятуй нас від неволі.
Як тут сказано?
І згорілася земля матінка.
Матінко землю, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні печенігів нечестивців, допоможи нам знищити їх. Дякую, будь ласка. Про виникнення якої квітки розповідається в цій легенді?
Мак.
Про мак.
Про мак, правильно. Знайдіть і прочитайте речення, у яких є порівняння, і поясніть, чому використано саме таке порівняння.
Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини, потомилися печеніги і вирішили відпочити. Тільки, та тільки роз, розсідлали коней і лягли на землю, як поснули не
Дімочка, дякую, киця. А, ну, тільки лягли на землю, ага, поснули непрорубним сном, так, порівняння, так. А, але тут по- по- потрібно от порівнювати, порівнювати, от дивіться. А,
Як, як жар і як і красивою, як самі дівчата.
Отже, дивіться, ем, тільки доторкнеться до дівчини печеніг, вона стає квіткою маком, червоною як жар і красивою, так? Отже, ем, а, к- ем, квітку мак порівнювали з жаром, правильно? Красива як жар, так? Далі. А, по- по- Побачили червону, як жар, долину маків, так, а, кинулися печеніги з лісу, так, і тут сказано, що а, квітка маку ожила і стала дівчинкою, так, а, ну, тобто, ну, от порівняння такі, добре, ну, ми ще пошукаємо, не будемо гаяти часу. Скажіть мені, будь ласка, чому цей твір ми можемо сказати, що це легенда?
Тому що та
Тому що із квітки не можна, не може е, оживитися дівчина.
По-перше, квітка не, о, дівчина не може перетворитися в квітку, а потім з квітки перетворитися в дівчину. Тобто тут уже була така якась фантастика, так? Фантастична така прикмета. Так, добре. Е, молодці, добре. Скажіть мені, будь ласка, а, знайдіть в тексті і прочитай спочатку про реальні події, а потім про казкові фантастичні. Ну, давайте не будемо читати, а будемо говорити. Реальна подія, яка тут?
Тому
Було це давно-давно.
Це було давно, і на дівчат хотіли напасти печеніги, покрасти, взяти їх у полон. А що тут було фантастичне або казкове?
І коли воїни здобули перемоги, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною.
е,
Правильно, по-перше, фантастичне те, що вони перетворилися на квітки маку, червоні, як жар, а потім із квітки, після перемоги наших воїнів, хлопців, так, вони перетворилися на, із квіток перетворилися знову на дівчат. Скажіть мені, будь ласка, на скільки частин ми можемо поділити цей текст?
На три.
Ну, давайте спробуємо, ну, самостійно зараз усно скласти план до цього, до цієї легенди. Який ми можемо скласти план? А ну, давайте подумаємо.
Першого е, печеніги хотіли захватити місто.
Перше, що у нас, як печеніги дізналися про красивих дівчат у місті, так? Ну, наприклад, як бажання захопити у полон дівчат, так. Далі, друге, що? Який другий пункт плану?
Другий о, дівчата хотіли збіжати.
Порятунок матінкою землею дівчат, можна так сказати? Тому що вони звернулися до неї і що?
Так. Так.
Попрохали, як тут сказано, матінко земле, врятуй нас від життя страшного в полоні, допоможи нам знищити їх. Тобто дівчата, тобто матінка земля врятувала їх, перетворивши їх, як тільки до них доторкався печеніг, вони перетворювалися на квітку маку. Так, і добре, третє. Тут можна навіть сказати чотири буде пункти. Четвер... Третій пункт плану який?
Ем, м,
Перемога над печенігами та повернення дівчат, можна так сказати? Тому що хлопці перемогли печенігів, і кожна дівчина потім із квіткою мака в руках з'являла, перетворювалася на дівчину.
Так.
І що? І що?
І потім дарили, дарили ці квітки воякам, які перемогли.
Тобто, як, який четвертий пункт плану? Що?
Що дівчини дарили квіти воякам.
Згадка про, про кві-, згадка про е, квітку маку, так, і там розповідається про те, що е, коли, ну, тобто, що щороку ці квітки виростають у долині і радують своєю красою людей. Добре. Ну, е, трішечки пригадали, повторили, дізналися про е, появу ось такої квітки червоної маки, так, нашого, і легенду. Сьогодні ми познайомилися з вами ще з однією легендою «Квіти землі окраса». Ми це знаємо, так? І легенду про сон траву, народну легенду «Сон трава». Але для початку давайте зараз з вами подивимося на віршик і прочитаємо.
Добрий день.
І доброго дня, Колінька. І як ти себе почуваєш?
Та с катетером хожу.
Ну, добре, давай, все, працюємо. Отже, м, е, сон трава, починаємо читати віршик. Будь ласка, е, давай, Глеб.
Да, с интернетом проблема.
Глебушка, читай. На екранчику, алло.
Сон, трава, сон чи трава. Солодкий сон у запашній траві, чи трава на, наснилась у сні. Чудасія, яка дивина, прокидається десь весна, і квіти несе у руці, трави сни чарівні.
Трави сни чарівні. Отже, сон трава. Сон чи трава? Солодкий сон у запашній траві. Чи трава наснилася у сні? Чудосія яка, дивина, прокидається десь весна і квіти несе у руці, трави сни чарівні. Отже, ми з вами будемо сьогодні читати цікаву легенду про квітку сон трави. А тепер давайте відгадаємо загадку. На стебелинці волохатій шість пелюстко, шість пелюсток лілуватих, гарна квітка навіть в сні усміхається мені. Це наша квіточка сон трава.
Сон трава.
Подивіться, шість пелюсточок, так, на стебелинці волохатій, гарна квітка навіть в сні усміхається мені. Отже, будь ласка, ми тільки що з вами прокоментували і е, перевірили домашнє завдання, давши відповіді на запитання.
Яна Сергеевна.
Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати вивчати усну народну творчість, тому що легенди відносяться до усної народної творчості. І е, ми будемо продовжувати працювати над нашими легендами. Що, Коля, ти хотів сказати?
Сергеевна вас сильно это лагает. Э, я, э, ну, у меня ж не было на Е Д С. Э, Вы по какую сторінку работали? С какой сторінки?
Е, Коля, м, Коль, ну, ну я все скину потім у Вайбері.
Десятої по дванадцяту.
З десятої по дванадцяту по підручнику і сторіночка номер три по зошитку. Все, будь ласка.
А ладно, я сейчас сейчас.
Отже, давайте зараз прочитаємо слова, які ми будемо зустрічати в нашій легенді про сон траву. Діма, прочитай правильно, поставивши е, наголос.
Велетенськими урвище, урвище, перетворившись відступу.
Урви.
Відступу підстрибнув, перекидаючись підвладне потворний.
Отже, велетенський урвище, перетворившись від відступу, підстрибнув, перекидаючись під владне потворний. Ось оці слова ми будемо зустрічати в нашій легенді про сон траву. Тому відкриваємо підручничок на сторіночці дев'яносто два і починаємо, будь ласка, читати. Будь ласка, Рінат починає читати, Китю, у когось дуже шумно. Рінат читає, ми слідкуємо уважно.
Пішла молода дівчинка до весняного лісу збирати пролі... проліски.
Вы очень сильно лагаете.
Коль.
Усе далі й далі ішла, найкращі квіти збирала в за... запашний букет. Усе на світі забула зачарована, зачарована весняною красою лісу.
Добре, будь ласка, далі продовжує читати. Далі продовжує читати, будь ласка, Злата Свистун.
Не знала вона, що е, то лісовик
Сподобав її.
е, е, сподол, сподобав її заманює в нетрі.
Угу.
Завів лісовий чарі, чародій дівчинку на глуху галявину. З одного боку оточеною, оточену велетенськими соснами, з другого е, глибоким урвищем, з третього височеною скелею. Е, а з четвертого боку, з того, звідки прийшла дівчина, раптом виросли густі е, колючі терни, через які не можна було пройти.
Так, дякую. Будь ласка, далі продовжує читати Злата Свистун.
Стала дівчина посеред галявини.
Ой, Злата, Боже, вибач, Кицюня, ти Злата Бабич, сказала, я хотіла Злата Бабич, чую. <laughs> Вибач, Златуня Бабич.
Стала дівчина посеред галявини і дуже злякалась. А лісовик тим часом, перетворившись на молодого красеня, вийшов до дівчини з-за стовбура старої сосни. Не бійся мене, дівчино, красна, я тобі зла не вчиню.
Далі, будь ласка, Кіра.
Лише одне.
Лише одне ти мусиш зробити, стала моє, стати моєю і залишитися у мене не, не, ж- у мене не жити, бо в, бо в цьому лісі я цар і повелитель, якому в підвладне все, сказала до, сказала до дівчини. Ніколи в світі, крикнула дівчина, шукаючи очима дорогу до відступу.
Далі, будь ласка, читає Максим.
Тоді лісовик
Тоді лісовик зареготав страшним реготом, підстри... підстрибнув і перетворився на бридкого кощавого діда. На голові в нього ріс сірий мох, замість, замість носа стирчав сучок, а руки і ноги нагадували покручені всохлі гілки. Підко... Підскочило страховисько до дівчини, ухопило її руками і гілками за гу- гнучний стан. З ляку й огиди, щосили вдарили вона лісовин, лісовика, лісовика у бридку пику, почувся тріск.
Лісовика. Далі, будь ласка, Давід Тімченко.
У бридку пику. Почувся тріск, ніби зламалася суха гілка, і повторний лісовий дух випустив дівчину, вхопившись за своє обличчя, упав на землю і почав корчитися, завиваючи. Дівчина поривалася бігти, але не могла зробити й кроку, якась невидима сила тримала її на місці. То лісовик напустив на неї змову крив дівчини опустилися ноги, підкосилися, і вона впала. Заколисана дивним сном.
Дякую, Єгор. Далі продовжує.
Пухкаючи, пугаючи, е, підстрибуючи і перекидаючись, е, лісовик бігав по галявині, а дівчина е, покривалася голубизною весняного неба, ту танула на, о, <clears throat> на очках
На очах.
е, і е, зовсім зникла. Е, На тім місці, де вона лежала, е, м, пробилася з-під землі е, гарна фіолетова квітка.
Так, будь ласка, далі продовжує е, Артем читати.
Я, Яна Сергіївна, можна я?
Артем, ну перед тобою екран. На екрані я показала, де читати.
Яна Сергіївна, можна я?
Каролін. Так розповідає легенда. Читай, Кароліна.
Так розповідає легенда, тому і сон та травою називають цю квітку, а щ- що свіже же листя її отруйне, то від г- гіркоти і огиди до бридкого зр- злостивого лісовика, лис- лісовика, а ліки цілющі, я, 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 якими багате висушення листя.
Лісовика. Висушене листя.
Сон, сон трави, то від щедрого і доброго діво, дівочого
Угу.
серця.
Отже, ліки цілющі, тобто дивіться, сон траву називають цю квіткою, її свіже листя, воно є отруйним, так? А, тому що її схопив ось цей бродкий, злостивий лісовик. А ліки цілющі, якими багате висушене листя цієї сон трави від доброго та щирого серця дівочого. Отже, ми познайомилися з вами з легендою про сон траву. І про що ми з вами тут дізналися? Будь ласка, про що ми дізналися? Де і коли відбувалися події в описаній легенді? Давайте знайдемо і ще раз прочитаємо ці рядочки з тексту.
Е, що На галявині.
Знайдіть, будь ласка, в тексті і прочитайте, Даша. Пішла молода дівчина до весняного лісу збирати проліски.
Я
Усе далі й далі йшла, найкращі квіти збирала в запашний букет. Усе на світі забула зачарована весняною красою лісу. Не знала вона, що то лісов, лісовик вподобав її так і заманює в нетрі. Тобто, де відбувалися події? Події відбувалися де?
В лісу.
В лісі. Знайдіть і прочитайте слова, за допомогою яких ми можемо уявити місце події. Я тільки що прочитала, так? Що, як тут сказано, що, де тут, знайдіть, будь ласка, я прочитала початок, в якому ми дізналися, що вона йшла до лісу, так, що вона була зачарована цією весняною красою, а це її заманював лісовик. Але знайдіть, будь ласка, в тексті слова, за допомогою яких ми можемо уявити те місце. Знайдіть в тексті ці слова. Завів лісовий чародій дівчину куди? На глуху галявину, з одного боку оточену велетенськими соснами, з другого глибоким урвищем, з третього височенною скелею, а з четвертого боку, з того, звідки прийшла дівчина, раптом виросли густі колючі терни, через які не можна було пройти. Ось оцей абзацик свідчить про те, про те місце, е, ну, е, про те місце, в які, на яке відбувалися потім події з цією дівчиною. Давайте знайдемо, будь ласка, в тексті опис лісовика в образі діда.
Тоді лісовик зареготав страшним реготом, підстрибнув і перетворився на бридкого кощавого діда.
Пощавого діда. На голові у нього
На голові в нього ріс сірий мох.
горі руки.
Замість носа стирчав сучок, а руки й ноги нагодували, нагадували
Нагадували,
сохлі гілки.
нагадували посохлі всохлі гілки. Скажіть мені, будь ласка, як у легенді розповідається про те, чому квітку сон травою назвали? Ану, знайдіть, будь ласка.
Ну?
А дівчина покривалася вовком,
Пішла молода дівчина до весняного лісу збирати проліски.
А ну давайте хтось один, не треба мені всі хором, я не розумію. Даша, будь ласка.
а дівчина покривалася глибо, глуби весняного неба.
Голубизною. Дивіться, як тут сказано, що дівчина, пориваючись бігти, не змогла, тому що що? Лісовик напустив на неї якогось змору, правильно? Дівчини руки опустилися, ноги підкосилися, і вона впала, заколисана дивним сном. І далі, що тут? Дівчина покривалася уже тільки далі. Тобто спочатку вона заснула, а потім вона почала покриватися голубизною весняного неба, танула на очах і зовсім зникла. На тім місці, де вона лежала, пробилися з-під землі гарна фіолетова що? Квітка. Квітка. А що в тексті сказано за листки цієї квітки?
Що вони отруєні.
Що коли вони отруйні, як сказано, що свіже листя отруйне, то від гіркоти і огиди до бридкого лісовика. А ліки вони також цілющі, так, висушені листочки.
А якщо їх висушить, то ліки полезні.
Вони, е, висушені листочки, вони є ліками, тому що е, від доброго і щирого серця нашої дівчини. Скажіть мені, будь ласка, чим саме схожа ця легенда на казку?
Що дівчина перетворилася в
Тому що дівчинка перетворилася на это, сон траву.
Тому що тут відбуваються чарівні перетворення, де дівчина перетворюється так на, е, засинає сном е, і зникає, і на її місці з'являється так чарівне перетворення у вигляді квіточки.
Квітку.
Будь ласка, ваше завдання, треба ще раз буде виразно вдома прочитати цю легенду, поділити її на частини і скласти до неї план. Давайте подумаємо з вами і скажемо, як ви гадаєте, що хотів народ сказати цією легендою? От, про що він хотів нам сказати?
Що не треба самою ходити в ліс.
Ну, по-перше, так, не потрібно самою далеко ходити, відходити, так, і взагалі, е, ну, залишати, е, ну, без, без дозволу, без нагляду, так, тому що е, ось такі є злі чаклуни, злі люди, які можуть нас заманити і, не дай Бог, наробити нам такого страшного лиха. Ми з вами з Я досліджую світ, коли вчили, ми говорили про квітку на сон трава, вона на сьогоднішній день є рідкісна і занесена до червоної книги, тому такі квіти потрібно оберігати, оберігати. Добре, отже, ваше домашнє завдання – навчитися ще раз виразно, точніше не навчитися, а читати вдома виразно легенду про сон траву, сторінка дев'яносто два дев'яносто чотири. Будь ласка, дати в кінці відповіді на запитання до цієї легенди і скласти план, і могти на наступний урок я план, план ви складаєте у зошиток, у щоденничок читача. Будь ласка, до цієї казки ви складаєте плани, на наступний урок я запитую, який план ви склали до цієї казочки. Ой, до цієї легенди, вибачте. Так, на цьому наш урок закінчується. Будь ласка, зараз я завантажую математику Я Д С, хто не встиг там що доробити, я скину посилання, і літературне читання також скину посилання. На, ну, нам вдалося провести, звичайно, <laughs> хоч трішечки, але провести уроки. Тому, будь ласка, на цьому наші уроки закінчуються. Будь ласка, до завтра, до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.